Привіт, малята! Нагадайте мені, яка зараз пора року? Вірно, зараз осінь. А чи знаєте ви, який зараз місяць осені? Зараз останній третій місяць осені, який називається листопад. Як ви думаєте, чому він так називається? Тому що в листопаді опадають листочки з дерев. Послухайте віршик, який я для вас приготувала. Листопад несе в ковші сірі хмари і дощі, листя все пооблітало, і пташок в лісах не стало. Відлетіли ластівки, білі лебеді й шпаки, журавлі і качки сірі теж полинули у вирій. А горобчики малята будуть з нами зимувати. У цьому віршику йдеться мова про птахів, які відлітають у вирій, тобто у теплі краї. Давайте разом з вами пригадаємо назви цих птахів. Відлітають ластівки, білі лебеді, шпаки. Яких ще птахів, які відлітають у вирій, ви запам'ятали? Відлітають журавлі та сірі качки. А чи знаєте ви, як називають цих птахів, які відлітають у теплі краї? Їх називають перелітніми пташками. А ще у теплі краї відлітають солов'ї та зозуля. Як ви думаєте, а чому ці пташки відлітають у вирій? Пташки відлітають, тому що для них вже немає їжі. Першими у вирій відлітають ластівки, шпаки, солов'ї, зозулі та журавлі, а останніми відлітають лебеді та качки. Вони залишаються у нас, аж поки не замерзнуть річки. Але не всі пташки відлітають, залишаються пташки і зимувати. Залишаються горобці, голуби, ворони та сороки. А ще до нас прилітають зимувати снігурі. Чи знаєте, як ми називаємо птахів, які залишаються зимувати? Це зимуючі птахи. А зараз давайте з вами пограємо в гру «Хто зайвий?».
Перед вами ластівка, сорока, горобчик та голуб. Як ви думаєте, хто з них зайвий? Зайва ластівка. А чому? Тому що ластівка – це перелітній птах, а сорока, горобчик та голуб – це зимуючі пташки. Граємо далі. Перед вами шпак, снігур, качка та ластівка. Хто зайвий? Зайвий снігур, бо він зимуючий птах. А шпак, качка й ластівка – це перелітні пташки. І останній раз перед вами ворона, качка, голуб, снігур. Як ви гадаєте, хто з них зайвий? Зайва качка, тому що це перелітня пташка. А ворона, голуб, снігур зимуюча. Давайте з вами пригадаємо, про що ми сьогодні з вами розмовляли. Ми розмовляли про птахів. Які бувають пташки? Вони бувають перелітні та зимуючі. Про зимуючих птахів пам'ятайте та годувати їх взимку не забувайте. На все добре!